Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Ви випробували на собі благодать на благодать. А з його повноти ми одержали всі, а то благодать на благодать. Від Івана один шістнадцять. Я звернув увагу на цей вірш ще минулими вихідними. Хтось сказав, що благодать – це як печиво на блюдечку, яке вам пропонують. Постійно. Тому що ми всі знаємо, якщо, Господи, будеш зважати на беззаконня, хто встоїть, Владико? Псалми сто тридцять три. Ніхто не встояв би, і Бог це знає. Тому Його благодать і істина одержали тіло з плоті і оселилися серед нас. Він виставив їх на загальний огляд. У нього не просто є благодать, він і є благодать. Він сам є благодаттю. Він не просто дарує любов, він і є любов. І благодать на благодать – ось що ми всі відчуваємо, коли говоримо про свій гріх і про те, на що заслуговуємо. Мій гріх заслуговує на смерть. Це те, що я заслужив. Але благодать – це отримати те, чого я не заслуговую. Благодать дає надію, коли будь-яка надія вже втрачена. Благодать чує вашу історію болю і каже: я знаю, я була з тобою, коли все це відбувалося, і я не засуджую тебе. Іди і більше не гріши. В Ісусі ми маємо нескінченний запас Божої благодаті, милості та благословення. Ми не можемо заслужити нічого з цього. Ми не можемо купити. Ця благодать – дар Божий. Але навіть коли я пишу про це, я розумію, що цей дар не відокремлений від самого Бога. Він віддає себе нам як шлях, істину, життя. Перш за все прийміть Його, і ви отримаєте всю Його повноту. Моя молитва сьогодні. Господи, я здаюся. Я припиняю свій спротив. Я приходжу до Тебе як джерела живої води. Я більше не жадатиму ніколи. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.